Всім привіт! Зараз будемо з ось цієї картинки, яку я намалювала ескізу, робити щось цікаве, буду якось малювати плаття. Потім подивимося результат, що вийде. Поки що стерла все непотрібне, потім продовжуємо вже малювати. Зараз будемо наводити чорною ручкою я навожу і потім малювати. Розмальовувати, а не малювати. Я кинула такий набросочок, ну, типу штанішки. А зараз буду вводити чорним маркером. Я її розмалювала і домалювала ще декілька. Ось так вийшло. Якщо потрібно показати, як її малювати, пишіть у коментарях.